Вітаю, друзі! Ми у Каліфорнії, а саме у національному парку з найвищими деревами у світі. У цьому відео я поділюся своїми враженнями, цікавими фактами про цей парк та обов'язково розповім, чого не треба робити тут, щоб не потрапити у халепу, яка сталася з нами. Тож почнемо? Всі подорожі починаються з транспорту та доріг. На щастя, в Каліфорнії з цим немає проблем. Але з Сан франциско треба їхати двома, а то й трьома автобусами, якщо не хочете переплачувати як турист. В автобусі було багато місця, тому мала шанс познімати нас з різних кутів, але правда життя ось така.
Тож сьогодні я вас взяла з собою у невеличку подорож до двох містечок. В одному ми вже зараз знаходимося. І що мене вже зразу підхопило, це зелень. Тут дуже зелено, а ще тут розташовані Redwood Trees, ялинки червоного дерева. Ось вони позаду мене. Дуже багато повітря, вже таке свіже, як наче ми у горах. Хоча ми ще навіть туди не доїхали. Давайте подивимося, що тут цікавого. Нічого не знаю про це місце, якщо чесно, навіть не гуглила. І мені не цікаво, я просто хочу сьогодні понасолоджуватись, тому що сьогодні субота, дуже гарна погода. Тому запрошую вас у невеличку цікаву подорож. Наливайте собі чаї, кави, 100 грам, все, чого душа бажає. І давайте дивитися і розслаблятися.
Місто насправді дуже невеличке, але цікаве та має історичну локацію, де місцеві можуть прийти та відпочити всією родиною. І це не торгівельний центр, як в інших містах.
Як завжди, маленькі тихі вулички, дуже такі комфортні, хочеться прям заїхати і вже жити в одному з цих будинків. І ця зелень, я, мабуть, сьогодні буду цілий влог казати, але ну реально, дивіться, дерева, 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 там щось горить, дерева, дерева. А, як тут пахне ялинкою. Боже, яка краса. А, слухайте, неймовірно.
Як різдвяна ялинка.
Тут все було автентичне, вироби ручної роботи, невеличка пекарня, майданчики для відпочинку, фудкорти на відкритому повітрі і все навколо вироблено з дерева. Ціни, звичайно, трохи зашкалювали, тому ми пограли в корнхол. Це така гра, де треба, стоячи на відстані, закидати мішечки з піском у дошку противника. Та головне попасти цим мішочком в дирку. Тоді ви отримуєте бали. Ця гра виглядає просто, але насправді дуже затягує. Кожен хоче набрати якнайбільше балів. Але все ж таки треба їхати далі, бо попереду найцікавіше.
Тож друге місце, куди я хотіла вас привезти, називається Muir Woods. Це великий парк, ліс, в якому знаходяться найвисокіші дерева в світі.
Які?
Найвисокіші.
О Боже! Вибачте, я ще вчуся. Так, звичайно, правильно сказати найвищі. Так, сьогодні ми будемо дивитися саме на ось ці найвищі дерева. Ще існують найширші секвоя, це ось ці справа. І сподіваюся, одного дня ми доїдемо і до них. Найперше правило, яке ви побачите при вході, це те, що ходити можна лише по оцим дерев'яним стежкам та по вже протоптаним. Все інше заборонено. Зразу скажу, що і цього достатньо, бо парк дуже великий. Хоча інколи деякі локації так і манили до себе, бо були нетронуті та не затоптані людьми.
Причина, з якої ми приїхали сюди, це тому, що тут дуже гарно. Ми були тут з чоловіком та всією сім'єю десь 7 років тому, а ще сьогодні безкоштовний день. Тобто всі можуть відвідати всі парки національні безкоштовно. І тепер я бачу, що не тільки ми <laughs> сюди приїхали, а ще й дуже багато людей.
Ви тільки подивіться на цих гігантів. Поруч з ними мій чоловік та син такі маленькі. І ось вам ще один факт. Висота дерев може досягати 115 метрів, а це, як Google каже, будинок у 38 поверхів. Уявляєте? Ті, хто дивляться мене на постійній основі, знають, що я не фанат хайкінгу, тобто довгих прогулянок, особливо вгору. Але там була така магічна атмосфера, що цього майже не відчувалося. А ще ось дивишся, наче звичайні дерева, але цих хотілося торкатися, обіймати та відчувати їх силу.
Багато дерев мали цікаві форми, як наче тунелі або хатинки. І, звичайно, моєму синові хотілося там полазити і досліджувати. Та що там казати, я і сама так зробила 8 років назад.
Nice.
Nice.
And this is the other side.
Дивіться, я так думаю, що це дерево впало і вони просто його розпилили посередині, щоб люди могли проходити по цій тропинці. І так воно ось падає туди донизу. Цей парк дуже магічний. Чесно, я тут була 7 років тому, мені здається, коли я вперше приїхала до Америки. Ось, і тоді я просто була в захваті. У мене тоді був iPhone 4, і, звичайно, він не передавав цієї всієї краси, та навіть зараз, коли в мене 14 Pro Max і тому подібне, але все ж таки, коли ви знаходитесь тут, ну реально якийсь аватар. Але тут не знімали аватар, тут знімали третю частину «Зоряних війн». Там був такий епізод, коли вони літали поміж дерев, і ось ця сцена знімалася саме в цьому лісі Muir Woods. Сьогодні дуже багато людей. Я чоловікові кажу, ну і нафіг. Так, безкоштовно це приємно, але все ж таки краще, коли ти платиш гроші і ти розумієш, що в тебе є якийсь вільний час. Тому що я намагалася зняти фото для цього відео, так, на заставку, і це зайняло 15 хвилин, тому що люди як трамвай, туди-сюди, туди-сюди, та що ж таке? Тому якщо коли-небудь приїдете в Сан франциско, по-перше, розраховуйте на те, бо зараз у нас приїхали друзі на 2 дні. 2 дні – це ніщо для Сан франциско. Вам потрібно мінімум тиждень. І тому, якщо у вас буде цей тиждень, не пожалкуйте грошей і приїдьте ось у цей ліс Muir Woods. Він нереально гарний, я вам кажу. І тут так багато дерев, і кустів, і вони якісь всі такі унікальні. І всі ці тропи так гарно прокладені. Ось зараз ми звернули з туристичного, скажімо так, маршруту, і ми тут тільки одні. І це, ну, дуже неймовірно круто.
В звичайний день квитки коштують $15 для дорослого, діти до 15 років безкоштовно.
А ще тут повітря надзвичайно свіже. І оцей запах дерева, ялинок. Не знаю, мені здається, я ніде такого не відчувала. Я була в Карпатах узимку, правда. Тому я не знаю, можливо, це повітря можна зрівняти з Карпатами по весні або восени. Я не знаю, якщо чесно. Але надзвичайно гарно. Прям хочеться знімати кожний куточок, кожне дерево, бо воно все таке неймовірно гарне. Бачите?
І така тиша.
На мить мені здалося, що час зупинився, тому хотілося насолодитися кожним моментом. Десь потріскувала деревина, співали пташки, листя видавало приємний шум. Природа дихала. До обіймів з деревами приєдналися мої хлопці. Всього на хвилину, але спогади на все життя.
Here, let's look at Sebastian. Uh-huh. Wait, Sebastian.
Тут треба, мабуть, чоловік 10, щоб обійняти це дерево. Один вже є.
Як тільки ми відійшли від цього дерева, мій чоловік побачив якусь тварину.
Are you serious? Чоловік мені сказав, що побачив койота. Не треба нам койотів. Are you serious?
Yeah, you didn't see? Look, see, it's right over there. Oh, no, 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 no.
Точно.
It's probably a deer. I don't know. Yeah.
Олень або койот. No, it was gray.
Something there. But it was jumping like.
І поки ми присіли віддихнути, розповім, кого ж тут можна зустріти. На офіційному сайті вказано, що тут живуть слимаки, білохвості олені, дикі індики, метелики, сірі лисиці, лосось, зграї сонечка, річкові видри, кажани, плямисті сови та рисі.
В деревах є ще ось такі розрізи. <laughs> Так цікаво, як наче там хтось живе. Чийсь домик. Бачите, там, ось там, і їх багато таких дерев. А, Боже, цей колір такий, я сподіваюся, вам передається. Такий гарний, бронзований, зелений. Не знаю, дуже магічно. Якщо чесно, то в цьому парку мені навіть не хочеться нічого вам багато чого говорити, ну, тому що, мені здається, цю магію може передати тільки якась гарна музика і сам натуральний звук природи. Дивіться, яка краса. Ну як це не краса? Не знаю, я прям не можу намилуватися. Навіть моє волосся, дивіться, якого кольору.
В Америці, я знаю, що в Україні це вже слово теж прижилося, ретрит, так, це коли ви кудись виїжджаєте на природу або до якогось резорту, відключаєте всі свої телефони, комп'ютери, забуваєте про свою роботу і просто насолоджуєтесь тим, що вас окружає. Так що в мене сьогодні такий ретрит. Тут навіть хочеться пошепки говорити, тому що ти прислухаєшся до кожного звуку природи. Тож ми так гуляли, гуляли, поки не зустріли одного чоловіка і не спитали, а де взагалі кінець цієї тропи? І він каже, о, це дуже далеко, і ви вийдете просто на паркінг. Тому ми вирішили йти назад тією ж тропою, якою сюди йшли, і навіть звідси відкриваються, як наче нові якісь види. О, круто, дивіться, хтось робить собі весільні фотки. Дуже гарне місце вони вибрали. І поки ми повертаємося назад, розповім, на що треба звертати увагу перед тим, як їхати сюди. Ось тут ми ще обіймалися, знімали веселі відео і не здогадувались, в яку халепу потрапимо. А сталося наступне. Ми так були захоплені відео та фото тут, що наші телефони мали по 5% заряду на обох телефонах. В цьому лісі немає зовсім зв'язку. Просто зовсім. А ще ми приїхали на звичайному автобусі до першого місця. Пам'ятаєте перше місто? А звідти скористалися таксі. Коли ми їхали в таксі, мій чоловік домовився з таксистом, що коли ми вийдемо з парку, то обов'язково наберемо його, і він знову приїде і забере нас. Але що? Правильно, там не було зв'язку. Також, щоб ви знали, існують спеціальні автобуси, на які попередньо треба забронювати місце. І такий автобус стояв на виході, але в нас не було реєстрації, і ніхто нас не підібрав. Тож я стояла з сином, мерзла біля парку, а чоловік в той час пішов шукати шляхи нашого спасіння. Якісь люди дали йому павербанк для зарядки, але інтернету все ж одно не було. У цій історії щасливий кінець. На нашу долю з'явилася індійська родина, яка зрозуміла, що у нас проблема, і вони запропонували нам поїхати з ними. За що ми їм безмежно вдячні, бо вони нас привезли до Сан франциско. Ця ситуація навчила нас надалі мати не тільки план Б, але й В, і Г, і Д.
Тож, після нашої подорожі я розумію, що найкращий час приїжджати сюди десь після 3-ї години. Якраз сонечко вже не так високо світить і ще не сіло. І ви бачите ці промені сонця поміж цих дерев. І за рахунок цього воно виглядає так магічно. Зараз вже майже 6-та.
І вже сонечко дуже десь далеко сідає і виглядає все вже трошечки темніше. Ми зараз гуляємо, і чоловік мені каже, якщо тобі подобається цей парк, тобі сподобається Йосеміті і Секвоя. Я кажу, ні-ні-ні, тому що про Йосеміті я знаю, що там знаходяться ведмеді. В цьому немає, а в тому є. І мені дуже лячно. Okay, go to papa. Ось, тому голосуйте, чи хочете ви поїхати і побачити ті парки, чи потрібно мені <laughs> ризикувати своїм тілом заради того, щоб показати вам якусь красу. Ставте плюсики, якщо хочете, і, можливо, один день я все ж таки наважусь. На цій прекрасній ноті я хочу вас знову всіх щільно обійняти, сказати дякую, що проявляєте свою увагу до мого каналу, ставите вподобайки, пишете коментарі і просто підтримуєте мене як людину. Я бажаю вам всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі вже зовсім скоро у новому відео.